М'язи мого тіла повністю розслаблені. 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 Мої ноги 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 наливаються теплом. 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 Мої ноги теплі, важкі, нерухомі. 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 Мій живіт повністю розслаблений. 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 Мої груди повністю розслаблені. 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 Мої плечі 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 повністю розслаблені. Мої руки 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 наливаються теплом. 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 Мої руки теплі, важкі, нерухомі. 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 Тепло мого живота розливається по всьому тілу. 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 Тепло мого живота розливається по всьому тілу.
Моя шия повністю розслаблена. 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 Моя голова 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 повністю розслаблена. Моє обличчя повністю розслаблене. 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 Мої очі повністю розслаблене. Мої очі повністю розслаблені. Мої очі повністю розслаблені. Мої очі повністю розслаблені. Мої очі повністю розслаблені. Мої повіки теплі, важкі, нерухомі. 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 Моє тіло повністю розслаблене і відпочиває. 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 Моє тіло повністю розслаблене і відпочиває.